Доброго ранку, гарного, мирного і тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Звичайно, я не знаю, що вам особисто приніс цей ранок, але не дивлячись ні на що, разом із вами я хочу об'єднатися у подяках Богові за цей день життя, а особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, тому що вони показують вихід із складних ситуацій. Але ми маємо пам'ятати, Божі обітниці діють тоді, коли людина залишає гріх, або коли вона хоче залишити гріх. А те, що Бог її любить і бажає прийняти, ми маємо золотий вірш Біблії. Це Євангеліє від Іоанна. У третьому розділі, в шістнадцятому вірші читаємо. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Повстання проти Божого закону розпочав на небі сатана. Це було початком гріха. Диявол доводив, що Бог учинив з ним несправедливо. Він критикував Божий план правління. Він оголосив Божий закон свавільною постановою, яка потребує зміни, оскільки завдає шкоди інтересам небесного всесвіту. Були порушені життєво важливі інтереси створених Богом світів. Невже ці уявні вади справді стануть настільки очевидними, що у мешканців інших світів з'являться вагомі підстави вимагати внесення поправок у Божий закон? Невже лукавому вдасться підірвати їхню довіру до закону? У своїй мудрості Бог не став використовувати примусові заходи для подолання повстання сатани. Такі дії розбудили б співчуття до сатани і лише посилили повстання, але не змінили б ставлення до лукавого. Якби Бог негайно покарав його, знайшлося б чимало таких, котрі виявляли б співчуття до нього як до того, який незаслужено постраждав. У такий спосіб у відступництво було б втягнуто значно більше розумних істот. Потрібно було дати сатані час для реалізації своїх намірів. У нього були всі можливості викласти своє бачення того чи іншого питання, і він робив це досить уміло. Щойно його твердження відкривалися в істинному світлі, він відразу ж переходив до інших доказів.
Висуваючи неправдиві звинувачування, фальшиво витлумачуючи мету і відкриту волю Бога, він знайшов прихильників. Адам і Єва були також випробувані та не витримали перевірки. Лукавий обманув Єву, і вона порушила Божу заповідь. Свята пара, не здолавши спокусу, опинилася під владою сатани. Ворог узяв гору над людським розумом, принісши смерть як покарання за непослух. Ісус заявив, що прийшовши на світ і зустрівши ворога на його території, він понесе покарання за гріх і переможе сатану. Коли Христос став до боротьби, диявол почав сперечатися за кожну п'ять землі, докладаючи всіх зусиль, аби подолати його. Багато чого вирішувалося в цій боротьбі. Потрібно було дати відповідь на такі запитання. Чи справді Божий закон недосконалий? Чи потребує він доповнень чи скасування? Чи він непохитний? Чи міцне Боже правління? Чи також потребує зміни? На ці запитання необхідно було дати відповідь не лише жителям Божого міста, а й мешканцям усього Всесвіту. Тому що усе створіння було утягнуто у цю велику боротьбу. Друзі дорогі, стояло питання, хто є Бог? Чи насправді він є любов, чи так, як говорить сатана? Якщо ви думаєте, що дияволу не вдалося обманути людей, то читайте, що написано у книзі Об'явлення, що третю частину ангелів він звів своїм обманом. Але настала мить, коли із Голгофи пролунало слово, що написано у Євангелії від Іоанна в дев'ятнадцятому розділі, тридцятому вірші, звершилося. Сатана справді переслідував Божого Сина від ясел і аж до Христа. Спокуси падали на нього, наче ураган. Про те, що жорстокішою була боротьба, то краще Ісус міг зрозуміти спокуси, які мучили людей, і то більше був готовий підтримувати спокушуваних. Суворість випробувань, які випали на долю Христа, була прямо пропорційною важливості мети, яку він міг би досягнути в разі успіху. Від результату боротьби залежала доля не лише нашого світу. Цей світ був лише полем бою. Однак результат боротьби стосувався інтересів усіх інших створених Богом світів.
Сатана намагався скинути Христа, аби стати вищим правителем і царювати одноосібно. Він замислив і здійснив убивство Христа, бо до кінця покладав надію на те, що Божий Син не витримає такої жахливої смерті, яку могла винайти лише пекельна мудрість. Ворог намагався довести справедливість свого твердження, що Христос не є самовідданим. Підбурюваний сатаною натовп вимагав розп'яття Христа. Усе небо стежило за кожним кроком Христа на його шляху приниження, за тим, як його засудили, відкинули і віддали на смерть. Коли ж на хресті він вигукнув: «Звершилося!» Війна фактично була завершена. За винних була пролита кров невинного. Життя, яке він віддав, стало викупом за людський рід від вічної смерті і вирішило долю князя, що мав державу смерті, тобто диявола. Сатана постійно намагався створити видимість того, що працює заради звільнення Всесвіту. Навіть коли Христос страждав на хресті, ворог був сповнений рішучості зробити свої аргументи настільки різноманітними, підступними і оманливими, щоб у такий спосіб переконати всіх у тому, що Божий закон деспотичний. Він невтомно плів інтриги, планував найрізноманітніше зло, збуджував мислення всіх людей проти Христа, щоби тільки завдати йому невимовних страждань. Він роздмухував фальшиві звинувачення проти того, хто творив лише добро. Ворог надихав людей на жорстокі дії, які ще більше спричиняли страждань Божому Синові, чистому, святому і невинному. Проте, діючи так, сатана викував собі ланцюг, яким і буде зв'язаний. Увесь усесвіт засвідчить про Божу справедливість, коли він покарає лукавого. Усі небожителі побачили, якою б стала небесна атмосфера, якби там залишався диявол. Серце усіх мешканців Всесвіту одностайно визнали Божий закон незмінним. Усі вони підтримали правління того, хто не пожалів свого сина, але дозволив йому прийняти покарання за гріх, щоби викупити беззаконних, котрі його приймуть. У своєму служінні Христос словом і ділом виправдав честь Божого закону. З цією метою Він прийшов у наш світ. І я хочу молитися, щоб ми зрозуміли волю Божу, чому такий шлях пройшов Ісус, і віддали славу тільки Йому.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Можливо, друзі дорогі, недоречно, але я приведу порівняння. Сьогодні наша країна знаходиться в стані війни. А чому? Тому що хтось, і ми сьогодні розуміємо, що той хтось – це є диктатор, який прийшов дати вільним людям свободу, а насправді він ніс свою диктатуру. Що зробила Росія по відношенню до України? Мабуть, це є такий наглядний приклад, можливо, не можна його прийняти як порівняння, але як легко входить обман, що сьогодні ще багато країн у світі не вірять тому, що Росія чинить зло, вбиває невинних людей, бомбить села, руйнує житло стареньких похилих людей. Цим шляхом пішов диявол. Але для того, щоб всі зрозуміли, яким шляхом він буде йти, справа мала пройти до кінця, і диявол дійшов до Голгофи. Але там була здобута перемога. Там Христос здобув перемогу над смертю. Тому ми дякуємо Богові, що проблема гріха вирішена, і що ми, грішники, можемо прийти до Нього, віддати свої гріхи і мати надію на життя вічне. І якщо навіть помремо, мати надію на воскресіння, на зустріч своїм люблячим батьком. Нехай Божа мудрість керує нами у житті, і нехай Божі благословення супроводжують вас сьогодні на протязі усього дня. До побачення!